Хтось пішов, а хтось живе, і ми все віримо.
Ми починаємо розуміти тільки з роками, коли вже пізно і порожні місця за столами. Ті, хто пішли, не вмирають, вони у серці, та ми про це часто забуваємо. Стільки слів несказаних зависли в тиші, стільки питань без відповідей залишились. А ми живемо, немов в біговій доріжці, в суєті, де важко зупинитись. Це наш круговорот.
Пішов, а хтось живе, і змінити його не можна. Так влаштована земля, ми забуваємо іноді, що лиш мить усе, що є, а хочеться встигнути, та життя не нескінченне.
А роки ведуть уперед, мов диригент. Щодня відбиває такт, день за днем. Ми йдемо за ним, мов за маяком, але не завжди розуміємо, куди йдемо. Друзі йдуть, час тече, а ми мовчимо, поки ще є час. Поки пульс у грудях, значить, ще живеш. Але ми про це згадуємо, коли вже втрачаємо. Це наш круговорот.
Пішов, а хтось живе, і змінити його не можна. Так влаштована земля, ми забуваємо іноді, що лиш мить усе, що є, а хочеться встигнути, та життя не нескінченне.
Якщо маєш що сказати, скажи. Не завтра, не потім, а просто зараз. Бо завтра може й не прийти, обійми, поки ще маєш руки. Подзвони, поки ще чую твій голос. Пробач, поки ще б'ється серце. Це наш круговорот.
Пішов, а хтось живе, хтось пішов, а хтось живе. Так влаштована земля.
Життя мить, більше нічого.